Гетманцев, вже давно про нього не чули. Отже, повідомив про модернізацію пенсійної системи. Що ж чекає тепер на пенсіонерів та чи будуть справедливі пенсії? І ще одна цікава заява влади про соціальну допомогу замість пенсій. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Держава прозвітувала. Доходи пенсійного фонду зросли і пенсійна система залишається стійкою та стабільною. Так нам повідомили. Голова Комітету Верховної Ради Данило Гетманцев знову з'явився і сказав, що незважаючи на війну, яка триває, і неможливість частини бізнесу, який зазнавав руйнування та пошкодження, внаслідок цього скорочував робочі місця, платити ЄСВ за своїх працівників, доходи пенсійного фонду за підсумками першого півріччя зросли майже на 11% і каже, що склали 272 мільярди 700 мільйонів гривень. Він уточнив, що лише на 4%, тобто на 89,5 мільярдів гривень зросло фінансування з держбюджету. А ось власні доходи пенсійного фонду, вони зросли майже на 15%, тобто трохи більше, ніж 183 мільярди гривень. Крім того, як секретар Національної ради з відновлення України від наслідків війни, хочу від себе додати, що, якщо чесно, мені б дуже б не хотілося, щоб він займав цю посаду, саме секретаря Національної ради з відновлення України від наслідків війни. Мені б не хотілося, щоб такі люди займалися відновленням України після війни. Ось правда. Але все то потім. Так от, Гетманцев додав, як секретар Національної ради з відновлення України від наслідків війни, що план відновлення України передбачає значну модернізацію пенсійної системи. Що ж то така за модернізація? Зараз я вам перечислю деякі моменти, ну і так трошечки обговоримо. Дивіться. Перше. Оновлення законодавства. Це прийняття нової редакції закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування та закону про загальнообов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення. І тут одразу ось таке чіпляється зразу слово загальнообов'язкове. Тобто не хочеш, але потрібно буде. Ось це для мене так. Соціальне страхування та накопичувальне пенсійне забезпечення. Ну, накопичувальні пенсії вже давно хочуть вести. А ось щодо соціального страхування, ну тут мені цікаво, як все це буде відбуватися, якщо чесно. Особливо щодо приставки загальнообов'язкове.
Далі. Підвищення принципу справедливості при здійсненні страхових виплат та стимулювання легальної зайнятості та повної сплати передбачених законом страхових внесків. І тут вже трошечки ситуація вирівнюється щодо того, що податки, я думаю, що вже заставлять платити просто всіх. І неважливо, які прибутки, не прибутки, треба буде платити. Це вже буде, мабуть, 200%. Такі, як Гетманцев, про це попілкуються, навіть не переживайте про це, це вже точно. І щодо легальної зайнятості, ось будуть всіх просто трясти. Щодо повної сплати передбачених законом страхових внесків. Ось тут вже й вирівнюється ситуація щодо страхування соціального і страхових внесків. Ось тут вже трошечки ситуація вирівнюється. Будуть людей просто заставляти, наскільки я це все розумію. Далі, уніфікація умов пенсійного забезпечення з урахуванням особливостей трудової діяльності та сплати внесків. Ну, скоріш за все, якщо ми бачимо слово уніфікація, тут, скоріш за все, будуть якісь стандарти. Які саме стандарти умов пенсійного забезпечення, побачимо, час покаже. Тут дуже тяжко вгадати такі, знаєте, помисли такого, як Гетманцев. Далі, перехід від системи пільгових пенсій до накопичувальної професійної пенсійної системи. Ну, тут, скоріш за все, будуть продовжувати ось ті починання, які були щодо накопичувальної пенсії. Далі, що ще кажуть? Ще кажуть, що буде впровадження заходів стимулювання для роботодавців та фізичних осіб для додаткового приватного корпоративного пенсійного страхування. Ось тут я дивлюся, що нормально так взялись за пенсійне страхування, тобто щось десь буде мінятись, і я думаю, що дуже жорстко щодо того, щоб максимально змогли забезпечити пенсії українцям. От і все. І вони не думають про те, щоб якось розвивати економіку, вони думають про те, як би з людей побільше грошей зібрати, щоб все це направити в пенсійний фонд, щоб було чим платити пенсії. Ось так я все це бачу. Нещодавно відбулася конференція з питань відновлення України. Мабуть, вже всі про це знають. Українська делегація представила проєкт плану та бачення післявоєнного розвитку країни. В делегації за підсумками конференції глави держав та урядів зобов'язалися підтримувати Україну на її шляху поновлення. І створюється координаційна платформа для підготовки та реалізації плану відновлення та розвитку країни. І ось, як я казала, мені б дуже б не хотілося, щоб все це, щоб брав у всьому цьому участь такі, як Гетманцев, тому що переживаю за наше відновлення тоді, в такому випадку. І ось додається, що відновлення буде відбуватися з огляду на перспективи євроінтеграції України. І це все добре, відновлення і так далі. Перше ж, це треба виграти війну. Але нещодавно з'явилась новина, яка, знаєте, зовсім трошечки не стикується з тим, що ось повідомив Гетманцев, що замість пенсії буде соціальна допомога. Що таке соціальна пенсія? Дивіться, соціальна пенсія – це тимчасова соціальна допомога від держави для українців, які досягли пенсійного віку, але через відсутність необхідного страхового стажу на пенсію вийти просто не зможуть. Таку виплату можуть оформити після досягнення 65-річного віку. Тобто, як я це все бачу? Я все це бачу як таку, знаєте, уравніловку по пенсіям, уравніловку. Що я під цим хочу сказати? Дивіться, давайте трошечки про те, що таке взагалі соціальна ось ця. Отримувати взагалі ці виплати замість пенсії мають право лише українці, страховий стаж яких на момент оформлення на пенсію становить не менше 15 років. Далі, така фінансова допомога, вона перераховується кожні півроку з урахуванням майнових змін та середньомісячного сукупного доходу людини. Дивіться, тобто виходить, що пенсії просто урівняють, неважливо, що хтось працював більше, хтось працював менше. Навіть якщо взяти, наприклад, ось дивіться, навіть якщо взяти пенсію, скільки там, 2600, наприклад, так, будуть отримувати люди, які пропрацювали і мають, наприклад, ось 29 років, потрібно, так, в цьому році мати стаж. А будуть люди, наприклад, у яких менше, так, у яких не 29, у яких там менше стажу і так далі. Тобто вони будуть отримувати ось таку соціальну пенсію і не набагато, скажімо, менше. Тобто буде не 2 там, 600, а буде менше там, на 300-400 гривень. Так? Це якщо, зважаючи на те, що зараз все буде підвищувати і так далі трошечки. Ну, дивіться, як можна порівняти те, що люди працювали все життя, хтось не працював і все рівно буде отримувати, але при цьому просто не хочуть зробити якісь такі, знаєте, норми, за якими ось за кількістю стажу будуть саме якусь конкретну суму нараховувати. Всіх хочуть урівняти, розумієте? Всіх.
Але більш того, ще кажуть, що не всі отримують таку допомогу соціальну. Наприклад, якщо громадянин отримує пенсію, зокрема і соціальну, працює чи веде іншу діяльність, яка приносить йому дохід, він не отримує таку допомогу. Але то добре, то дивіться, буде найобідніше, якщо дуже прикро, коли, наприклад, в людини там не буде 29, а, наприклад, 27, 26 років стажу. І все рівно буде отримувати людина ось таку, виходить, соціальну допомогу. Ну, це просто, це не те, що несправедливо, це просто... До речі, хочу ще продовжити, що хто ще не зможе отримувати таку соціальну допомогу. Дивіться, якщо хоч один член сім'ї, де людина збирається отримувати ось таку соціальну допомогу, протягом року здійснив купівлю або оплату послуг на суму понад 50 тисяч гривень, вже таку соціальну допомогу не отримають. Взагалі, про яку модернізацію Гетманцев каже, якщо ось такі зараз, ось такі просто, ну, це, я не знаю навіть, як це сказати. Далі, середньомісячний сукупний дохід сім'ї на одну особу за попередні півроку, якщо перевищує 100% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. А він зараз трошечки більше 2000. Ну, це просто всім тоді не треба платити цю соціальну допомогу. Ну, виходить так. Далі, в ході вибіркової перевірки виявлено додаткові джерела, якщо будуть виявлені фінансових надходжень, не зазначені в поданій декларації про доходи та майновий стан, вибачте, також людина не отримає. Або якщо у власності заявника чи членів його сім'ї є якась квартира чи будинок за умови, що загальна площа перевищує 21 квадратний метр на одного члена сім'ї та додатково 10,5 квадратних метрів на сім'ю. Або якщо у власності є більше одного автомобіля чи інші транспортні засоби. До речі, тут не вказується, які саме транспортні засоби. Це може бути і, вибачте, і причеп якийсь до автомобілю, або там якийсь старенький автомобіль і так далі. Ну, це може бути все, що інші транспортні засоби, може мотоцикл чи ще щось. Ну, можливо, трактор є в людини, займається вона сільським господарством. Це все не уточняється, але вже, якщо все це є, розумієте, вже не зможе отримати соціальну допомогу. Знаєте, хочу завершити цей випуск так. Після всіх цих заяв Гетманцева і ось щодо такої соціальної допомоги, в мене залишається тільки одне питання. Ось вони там кажуть про якусь модернізацію пенсійної системи. В мене тільки одне питання. Чи буде після цієї модернізації справедлива пенсія? Якщо чесно, я в це не вірю. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. А на сьогодні все. Пишіть коментарі. Що ви думаєте про все це?